Дивимось сьогодні, чи є сенс доплачувати за більш дорожчі газонокосарочки із їхніми модними функціями. Однією з таких функцій є функція мульчування. Що вона себе представляє? Як ви бачите, ми оцю частину газону покосили без боксу. І на поверхні не лишилося ніякої трави, тобто немає залишків абсолютно. Завдяки чому так відбувається? Завдяки оцій пластиковій штуці, яка вставляється ось в це посадочне місце туди. І тепер ніж, який мав би кидати то все в бокс, не може закинути це все в бокс і додатково в деці перемелює це все. Тут іде вигнутий ніж спеціальний для мульчування, бачите, він горбатий йде, от він заточений по всій своїй довжині. І завдяки оцій горбатості він перебиває додатково цю траву на ось таку малесеньку, дрібнесеньку фракцію, більш дрібну, ніж звичайна, ніж звичайний ніж. І це все під тиском він вдавлює в поверхню газону. Ну а тепер дивимося, як це все вставляється сюди і як воно косить. Беремо цю штуку, вставляємо, натискаємо, все, готово. Я кошу з мульчуванням в двох випадках. Перший – це коли не треба ідеальна якість покосу, стоїть задача просто скосити траву навіть без боксу. Косячи без боксу лишаються залишки, да? А з функцією мульчування залишків явно менше, вони будуть більш перебиті от, і впресовані в ґрунт. Тобто буде більш висока якість покосу все одно, і це буде більш швидше. Другий варіант, коли у вас невисокий газон, і вам просто необхідно його порівняти, скосити і все. Я часто кошу мульчуванням на осінь, коли травичка наростає не сильно, мінімально, і плюс це буде виступати як додаткове підживлення. Ну, як на мене, очевидна перевага цієї функції, е, можна раз в якийсь період, да, не заморочуватись над тим, куди ви будете дівати цю скошену траву. Ну, або якщо вам необхідно швидко покосити, закинули пластикову втулку, швиденько пробіглися по своєму газончику і все, все окей. Далі мова піде про колеса. Спочатку маленький лікнеп. Коли у вас велика площадь без дерев, дуже класно, коли у вас є потужний привод, щоб їхати на косарці. Ви його зажали і на рівній площі він себе виправдовує. Але коли у вас отакі невеличкі садочки, там де багато дерев, там необхідна маневреність. І маневрувати між такими деревами з приводом майже неможливо. І там уже відіграє велику роль маневреність косарочки без приводу. Так от, в Husqvarna чуть-чуть менші колеса, ніж тут попереду. В неї такі, що попереду, що позаду. А ось в AL-KO чуть-чуть більші попереду і просто величезні колеса позаду. Що нам це дає? Це дає ось що. В таких маленьких садочках, де немає можливості зажати привод, і ви мусите часто маневрувати без нього, вона настільки маневрена за рахунок цих великих колес, вам не передати. Тобто ви її собі підняли, і однією ручкою вона собі їде куди завгодно. Тобто вона максимально маневрена за рахунок оцих великих колес.
Маневрувати нею одне задоволення, і це не дивлячись на те, що, що то, що Хускварна, це великі потужні агрегати, які дофіга важать. Момент номер два. Що ще дають великі колеса? В коліс є таке поняття, як кут атаки при перешкодах. Якщо є якісь грудочки нерівності в газоні, якісь бугорочки, чим менший кут атаки е, в колеса, тим простіше воно переїжджає перешкоду. Великі колеса переїжджають перешкоди легше і, відповідно, комфорт цієї їзди великими колесами, не знаю, вона наче лайнер, вона просто пливе по газоні, максимально комфортно.
Мені подобається, що в усіх косарок AL-KO попереду присутня ручка, за яку дуже комфортно завантажувати, вивантажувати її із автомобіля. Не забуваємо, що ми садівники і ми за день можемо об'їхати декілька об'єктів. Відповідно, з автомобіля разів п'ять, шість, вісім дістаємо, завантажуємо назад. Для цього у нас є ручка попереду і ручка ось тут. Бо якщо ви саменькі, вам треба якось її завантажити. Підходимо, не забуваємо, що ми робимо це не з отакою спиною. Ми кітя, нерівна спинка, підійшли, взялись, чик і закинули її туди. Далі розглянемо апаратну частину. Тут у нас іде прорезинена ручка, резина, на якій спускається доволі низько, щоб було комфортно триматися ось так. Резина по всьому периметру, приємно пальцем скрізь. Далі у нас газулька і привід. Як бачите, вони виконані більш приплюснуто, плоско, підійди ближче. Для чого це необхідно? Для того, що коли ви зажимаєте ручку, площа опору на ваші пальці, вона дещо більша, ніж звичайних круглих ручок, і вам е, простіше з часом косити, бо менше втомлюється долонь. Далі дивимося на ручку е, приводу. Вона така сама плоска, щоб ваша долонь не втомлювалась, але тут є ще одна особливість. Зайди з цього боку. Коли ви тримаєте газульку зажатою, щоб е, апарат був заведений, але вам необхідно зупинити привід, от бачите, він скошений, тобто він не заважає вам одночасно е, продовжувати косити, але при цьому відпускати привід. Тобто ви зупинилися десь біля дерева, біля клумби, біля перешкоди, ви собі спокійно можете відпускати декілька разів привід і так само його підгазовувати. Ця рука тримає тут, ця рука собі тримає тут. І погнали далі.